Еміральд Феннелл відома як прекрасна акторка і як співшоуранерка одного з найкращих драматичних серіалів сучасності «Вбиваючи Єву», і як режисерка повного метру, яка вже своєю першою роботою довела критикам, що працюватиме над тим, аби змінювати ставлення до жінок у індустрії, що має що розповісти глядачам, за що одразу потрапила на церемонію «Оскар» і перемогла у номінації за найкращий оригінальний сценарій. Її цікавить екстравагантність, сексуальність та відкритість. Якщо глядачів дещо здивували сцени у Солтберні, то режисерка у свою чергу ніколи не приховувала інтерес до таких кадрів. Наприклад, одним з найулюбленіших режисерів для Еміральд Феннелл є Ларс фон Трієр, у кіно якого часто представлений секс. А до списку найсексуальніших сцен для неї входить одна із кримінальної драми Мартіна Скорсезе, у якій сорокавосьмирічний герой Роберта Де Ніро спокушає, маніпулює та домагається героїню акторки Джульєт Льюіс, якій у реальному житті хоч і було вісімнадцять років, але за сюжетом вона втілювала образ школярки. Через зображення насилля та балансування на межі Феннелл знаходить відповіді для розуміння поняття сексуальності та представлення цього у кіно.
Hey. Hey. I said, what are you doing?
У одному з попередніх випусків я розповідала про те, що сучасна кіноіндустрія у контексті зображення кохання, сексуальності та сексу змінюється, проте результати цих змін ми, можливо, побачимо через п'ять-десять років. США намагається відходити від надмірної кількості таких сцен, що є часто необумовленими, проте європейські режисери та актори хочуть іти у іншому напрямку, у той час як Британська рада з класифікації фільмів прийме нові рекомендації, згідно з якими фільми з рейтингом дванадцять або дванадцять А отримують рейтинг п'ятнадцять, тобто коли сексуальна активність може бути показана, але зазвичай без виразних деталей, тоді як оголеність дозволена, але деталі мають бути майже непомітними або подані у комічному контексті. Тому відкритим є питання, чи треба було нам зображення прутня Баррі Кеогана у Солтберні у культурному мистецькому сенсі, і над цим Феннелл доведеться працювати у майбутньому режисерському проєкті, оскільки її кіно – це копродукція США та Британії. Попри перенавантаження сучасного контенту сексуальними сценами, варто зазначити, що вони часто дозволяють розкрити романтичні чи, навпаки, більш страшні аспекти історій, залучивши таким чином до проєкту більшу аудиторію. Еміральд Феннелл намагається використовувати такі прийоми, аби донести і ідею краси людського тіла, показати сексуальність та молодість, і для того, аби представити на екрані історію про помсту та вірність. Наразі режисерка має два фільми «Перспективну дівчину» та «Солтберн», який хоч і став гучним через свою відвертість, але й інколи ставить під питання власну якість для глядачів поруч із першою стрічкою. Сексуальність у Еміральд Феннелл працює поруч із огидою. Ми бачимо, як головні герої її фільмів займаються коханням за згодою двох сторін, але поруч із цим є відразливість та тема зґвалтування. Якщо глядач умовно погоджується на перегляд сексуальної сцени, то прагне побачити щось романтичне. Але Феннелл не приваблює такий бік історії. Вона демонструє оральний секс під час менструації, вказує на уникнення від покарання, коли над жінками скоюють насилля, і грається навіть з меншими деталями на кшталт випитої кави зі слиною чи вуаєризмом. Еміральд Феннелл подобається балансувати з темою гомоеротизму, і це можна помітити як у перспективній дівчині, так і тим паче значно відвертішому Солтберні, де дружба досягає маніакального, але щирого рівня любові. Головні герої фільмів режисерки, хоча й беруть за мету свого життя помсту та досягнення власних цілей, ми симпатизуємо обом, навіть до фінальної сцени закохуємось у їхню хитрість і силу, та сама суть їхніх дій рухається у різному напрямку. Кессі залишається героїнею у ключовому значенні цього слова, а Олівер поступово та непомітно змінює свій образ від жертви до агресивного хижака, якого ми й боїмося, і яким захоплюємось ніби історіями про серійних вбивць. Хоча насправді стиль отримання бажаного і дещо схожий, вони нав'язливо тримаються мети. Протагоністи Феннелл є божествами, що б хороше чи погане вони не робили. Проте їхні негативні риси мають виправдання. Кесі Томас має помститись за зґвалтування та смерть своєї найкращої подруги, Олівер Квік хоч і вступив у Оксфорд, та привілейоване життя є далеким від його реалій, тому він відчайдушно намагається стати його частиною.
Is everything okay, Ollie?
Uh, of course, yeah, it's just, um, runny eggs. I, I get a bit sick from them. Sorry. So sorry. Sorry.
Еміральд Феннелл змушує нас вважати, що її головні герої – жахливі люди з продуманими вбивствами. Коли Кесі з перспективної дівчини йде зранку від одного з численних хлопців, які намагались її звабити, скориставшись безпорадністю, то їсть бургера, по її руці тече щось густе та червоне.
Режисерка хоче, аби глядач думав, що ніч була насичена насиллям, кров'ю, приховуванням тіла, але це лише кетчуп, і коли вона робить записи з імен, то це лише фіксація негідників. Кессі хотіла б вдатись до насилля, але не змогла. Олівер взагалі використовує моральний тиск, психологічний примус. Єдина сцена, де він діє фізично, це передфінальні кадри із трубкою для дихання у лікарні. Тому така обережність у прорахованих вчинках підкреслює ще одну рису фільмів Еміральд Феннелл. Світ навколо байдужий, і здебільшого він складається із самотніх людей, нехай це містечко в Огайо чи аристократичний британський маєток. Протагоністи режисерки мають зрозуміти, як їм вижити у складних для себе умовах. Кессі не може позбутись почуття вини, а Оліверу треба проста стабільність, і чим довше вона, тим краще. У дівчини є сім'я, яка її підтримує, новий хлопець, з яким, здається, все йде добре, а у головного героя Солтберну з'являється друг, який сам його помічає і приводить за руку у своє життя. Але все у кульмінаціях історії зводиться до того, що персонажам треба зупинитись, їм говорять, що їхні дії не мають сенсу, і треба все повернути назад, аби набувати нового досвіду. Варто зазначити, що режисерці вдається прописувати героїв. Можливо, вони навіть не такі складні, як події, які вони переживають, проте у цих історіях формується їхня унікальність. За всім огидним та страшним, Феннелл вдається, якщо не змусити нас полюбити її головних героїв, то запам'ятати їх, обдумувати їхні образи та життя. Цим і виділяється режисерка серед ряду інших, які використовують сексуальність лише заради перформансу.